Що робити, коли військові кажуть про те, що закінчуються українські солдати, що ніхто не хоче йти у армію? Моя юридична і практична наукова відповідь наступна. Вона узгоджена з Ківаловим Сергієм, а також з Лавренюком Василієм Васильовичем. Так ось, відповідь всім ЗСУшникам. Справа в тому, що Республіка Україна та воєнкоми тридцять років вчили не йти в армію. Покоління дев'яностих, вісімдесятих. А тепер вони хочуть, щоб ми воювали за їх інтереси. За інтереси їх дітей, за інтереси їх яхт, кого-небудь. Крапка. Стосовно конституційного обов'язку, коли закінчаться силові структури республіки, я пропоную кардинальне рішення. Почуйте мене уважно, військові, які записують такі гнівні відео або плачуть. Моє відео полягає у наступному. Перше, потрібно розпустити всі силові структури, бо вони заважають мені спати. З С У, М В С, С Б У, Д Б Р, Офіс Генерального прокурора, суди. Слухайте уважно. На підставі закону та змін до законодавства. Раз. Два. Створити українську націоналістичну армію мого імені і під моїм керівництвом, виключно з українських праворадикалів, які змінять ситуацію на фронті на краще. Крапка. Завдяки моєму командуванню. Я краще знаю, як вести фронт, ніж дармоїди на Печерських пагорбах. І рано чи пізно Офіс президента до мене все одно приповзе просити те, щоб я створив українську націоналістичну армію і зупинив російські війська. Або президент Зеленський піде домовлятись з Путіним і здасть ці території супротивнику. Крапка. І розміняє ваші життя, військовослужбовці З С У, на гроші від пана Путіна.
Якщо ви не розумієте. Тому дуже важливо підтримати мене в тому, щоб кожен почув в Україні, що потрібно створити українську націоналістичну армію, яка буде виконувати функції судів, прокуратури, армії, слідства, Служби безпеки України, функції, поліції. Саме так і армії, усіх силових структур, які будуть ліквідовані. Українська націоналістична армія повинна створена на підставі закону та на підставі внесення змін до відповідних законів про судоустрій та інші закони України, Республіки і змін в Конституцію України. Ось так я відповів на питання багатьох військових, а хто вас замінить? Вас замінять українські радикальні націоналісти і українські націоналісти. За однієї умови. Збройні сили України та інші військові формування негайно повинні бути розпущені, а їх функції повинна виконувати Українська націоналістична армія під моїм керівництвом, головного ідеолога радикального українського націоналізму, на підставі закону. Саме так. І ніяк інакше. А якщо ні, то російська орда прорветься далі. Подумайте над цим. Ви ж закінчуєтесь. Я єдина надія України, який може зупинити російську орду. Саме орду, ординців. Я єдиний, хто може з українських навіть націоналістів зупинити цю орду. Зеленський, повірте, вас вже здав і здасть далі, територія за територією. Він перемеле всіх українців. Йому не потрібні українці, як і Путіну. Тому дуже потрібно, щоб усі силові структури неефективні. Вони всі пов'язли в корупції, кумовстві, пов'язли в корупції, кумовстві і незаконному збагаченні. Тому, щоб розірвати цей вузол корупції і гідри, потрібно їх ліквідувати і реорганізувати негайно. І замінити армією мого імені під моїм керівництвом. І ніяк інакше, така армія повинна складати не менше, ніж триста тисяч осіб. Крапка. Друге.
Якщо вона буде мені підкорятися, то в мене повинні бути не обмежені нічим повноваження, а строк дії повноважень не обмежений нічим. Також в законі про українську націоналістичну армію потрібно окремо прийняти, що в мене повинні бути не обмежені нічим повноваження ані Конституцією, ані жодним законом. Також, щоб такий, як я, не підкорявся нікому і на свій власний розсуд вирішував, кого судити, кого не судити. Ось так я бачу майбутнє України. Я пропоную завжди альтернативу. Нам не потрібні ці суди. Ну, не потрібні. Я пропоную замість судів створювати українські націоналістичні трибунали мого імені на підставі закону, який прийме саме Верховна Рада України та внесе зміни до Конституції України, законів України. Все це можна провести. Але це їм дуже не подобається. Чому? Такі мої пропозиції. Тому що вони звикли до дерибану та дружніх відносин з Російською Федерацією. В мене нема ані російського громадянства, ані російських друзів, ані взагалі будь-яких бізнес-інтересів Російській Федерації. Стартап «Як стати військовим начальником в Україні». Я його започатковував. Як керувати збройною структурою. Але мені система не дасть цього зробити, тому що вони бояться, що олігархів посадимо. Посадимо обов'язково і всіх корупціонерів до єдиного. Тому вони нам, українським націоналістам, заважають жити, спати та пити каву. Ось ці всі корупціонери. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності запитання, які ви мені задаєте. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П та консультація з цих питань від п'ятисот до тисячі гривень.
Повернення вашого родича з фронту додому коштує дві тисячі гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Консультація з кримінальних справ і процесу кримінального коштує від ста до трьохсот доларів США. Звертайся, тобі це треба. Підпишись обов'язково на цей YouTube канал, TikTok канал, Instagram канал. Поширюй це відео, тренди соцмереж обов'язково та жми кнопку спонсорства або спонсорувати в описі до відео. Обов'язково. Тобі це треба. Також я роблю витяги по коду Є Р Д П У. Дізнайся про свого контрагента, замовляй послугу витяг по коду Є Р Д П У. Так, я консультую я у статусі людини керувати автомобілем і вести бізнес. Звертайся, тобі це треба. Консультація коштує тисячу гривень. Тобі це треба. Звертайся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me.